Штучний інтелект є найпопулярнішою темою на фінансових ринках вже протягом кількох років. Компанія Nvidia, яка є центром AI-лихоманки, досягла капіталізації більш ніж 4,5 трильйони доларів. Для порівняння, це більше, ніж великі фармацевтичні компанії разом узяті. Паралельно з Nvidia зростають також оцінки приватних компаній. Наприклад, компанія OpenAI, яка створила ChatGPT, оцінюється майже в по півтрильйона доларів. Anthropic має оцінку більше ніж там 170 мільярдів доларів. І якщо ви в останні роки не інвестували в штучний інтелект або дата-центри, скоріш за все, ви втратили достатньо високу дохідність. А якщо навпаки інвестували, то зараз, скоріш за все, ви замислюєтеся, чи продовжиться бум на штучний інтелект і чи продовжать зростати акції, які пов'язані зі штучним інтелектом. Компанії в моєму портфоліо, які мають покриття на штучний інтелект, також дуже суттєво зростали. Наприклад, та ж сама Nvidia за останні 5 років зросла більш ніж на 1200%. Компанія Arista Networks, в яку я вже кілька років як інвестую, зросла на більш ніж 900%. Це гравець в секторі дата-центрів. Мої піки в цьому році, які також покривають гіпотезу на дата-центри в розрізі штучного інтелекту, такі компанії, як Credo Technology, більше 200 з чимось відсотків зростання за останні 6 місяців. Astera Labs, яку я активно додавав, також зросла більш ніж на 200%. І подібні компанії, які показали просто якісь феноменальні темпи зростання за останній проміжок часу, дуже і дуже багато. І, звичайно, у інвесторів логічне питання, чи продовжиться це зростання, чи не підходимо ми до бульбашки штучного інтелекту, чи не занадто роздуті оцінки вартості цих компаній. Давайте сьогодні спробуємо в цьому розібратися і подумаємо, а що ми, як інвестори, можемо зі свого боку зараз зробити для того, щоб підстрахуватися. Звісно, для початку, що таке взагалі фінансова бульбашка? Зазвичай фінансовими бульбашками називають ситуацію, коли ціни активів зростають суттєво швидше за їхню фундаментальну вартість, і це зростання підтримується очікуваннями подальшого зростання, а не якимись реальними доходами чи прибутками. Якщо ви візьмете якусь класичну літературу і подивитеся на симптоми, зазвичай говорять про кілька таких основних симптомів: valuation, volatility і volume. Тобто, якщо ми говоримо про valuation, ми говоримо про надмірно високу оцінку відносно фундаментальних показників. Volatility ми говоримо про різкі коливання цін, і volume – це надзвичайно високий обсяг торгів. І, по суті, такі характеристики вказують на те, що інвестори шукають швидкий прибуток, і ціни підтримуються спекулятивною поведінкою. Звичайно, це не всі критерії для того, щоб ми могли якесь явище назвати фінансовою бульбашкою, але це такі основні стовпи, на яких будується будь-яка бульбашка. Тобто ми говоримо про те, що у нас є відрив від фундаменталу, тобто ціни повинні суттєво перевищувати будь-які розрахунки реальних прибутків чи доходів. Ми також повинні говорити про те, що у нас відбувається вхід непрофесійних інвесторів у великих об'ємах, що підвищує в свою чергу ліквідність і спричиняє ефект FOMO. Ми також можемо говорити, що зазвичай бульбашки виникають тоді, коли є легкий доступ до капіталу. Зазвичай це можуть бути періоди низьких ставок або надлишкової ліквідності, що в свою чергу сприяє запозиченням і надмірним інвестиціям.
Звісно, вся ця двіжуха, вона підживлюється такою медійною ейфорією, дуже хайповим повідомленням від ЗМІ, блогерів і подібних моментам. Знову ж таки, якщо ми говоримо про там високу волатильність, обсяги торгів, то вони можуть виникати і, в принципі, під час якихось кризових новин або шоків, які, в принципі, не є бульбашкою. Тобто тут це потрібно розуміти. І ті симптоми, про які я проговорив, знову ж таки, це необхідність, звичайно, для того, щоб визначити наявність бульбашки, але це недостатня умова. Значить, сьогодні я не хочу там в зайве теоретизування вдаватися. Давайте краще поговоримо про те, на чому от базується зараз нинішній AI-бум, і спробуємо визначити, чи ті критерії, про які ми проговорили, вони підпадають під нинішній AI-бум, чи не підпадають. І чи є ми дійсно в бульбашці, чи ні. Значить, я хочу показати вам кілька графіків, які, як на мене, дуже яскраво описують ту ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо. Ви на графіку можете бачити зростання ВВП Сполучених Штатів і можете побачити, як зменшуються темпи зростання ВВП Сполучених Штатів протягом останніх кількох кварталів. Більше того, якщо ми подивимося на внесок капітальних витрат від технологічних компаній в зростання ВВП, ви побачите, що їхній внесок в зростання ВВП суттєво збільшується протягом останніх кварталів. Тобто, якби не було цих гігантських капітальних витрат від великих технологічних компаній, по суті, ми б не бачили хорошого, адекватного зростання ВВП Сполучених Штатів Америки. І саме хайп на штучний інтелект, на розвиток і розбудову дата-центрів стимулює величезні витрати з боку технологічних компаній. Якщо ми говоримо про великі технологічні компанії і про їхні капітальні витрати, ми говоримо в першу чергу про гіперскелерів, такі компанії, як Amazon, Google і Microsoft. Тут на цьому графіку є ще Meta та Oracle, які також є важливими гравцями в сфері дата-центрів та штучного інтелекту, і які також вкладають величезні кошти і будуть вкладати величезні кошти в розбудову своєї інфраструктури. Ми бачимо, що після того, як з'явився ChatGPT, у нас є вибухове збільшення капітальних витрат. В 2025 році ці 5 компаній витратять практично 400 мільярдів доларів на капітальні витрати. Сюди знову ж таки входять в першу чергу інфраструктурні витрати, пов'язані з дата-центрами, штучним інтелектом, обчислювальними потужностями, енергетикою і так далі. При цьому капітальні витрати в наступному році, в 26-му, вони також вже перевалять більш ніж за 400 мільярдів доларів, і в подальшому це зростання буде тільки продовжуватися. За іншими даними, які я знайшов, гіперскелери в період до 29-го року включно планують витратити близько 2,8 трильйони доларів на капітальні витрати. Головними гравцями тут будуть такі компанії, як Amazon, Microsoft, Google, тобто які вкладають величезні кошти в розбудову своїх дата-центрів для своїх сервісів cloud. Якщо ми говоримо про інші бізнеси, інші регіони, тут капітальні витрати також будуть зростати. І середньорічні темпи зростання протягом наступних 5 років близько 56% і складуть ці витрати близько 5,5 трильйонів доларів. Це, звичайно, феноменальні показники по витратам. Тобто ми очікуємо, що протягом наступних 5 років не тільки гіперскейлери, але інші Держави, нації, неоклауди будуть продовжувати витрачати колосальні гроші для того, щоб розбудовувати штучний інтелект. Знову ж таки, якщо ми говоримо про AI-лихоманку, ми говоримо не лише про публічні компанії, ми говоримо також і про приватні компанії. Також дуже наглядний графік стосовно угод в сфері венчурних інвестицій. Ви можете побачити, що зараз, по суті, венчурним інвесторам дуже мало цікаві інші сфери: крипто, стартапи, фінтех, стартапи, будь-які інші компанії, які будують щось інше, вони взагалі зараз нікому не цікаві. Переважна більшість угод, які зараз відбуваються на ринку венчурних інвестицій, це, по суті, AI-угоди, тобто всі ці стартапи, які безпосередньо працюють в сфері штучного інтелекту. Більше 60% угод зараз пов'язані безпосередньо зі штучним інтелектом. Я знайшов також деякі цифри, що у 2024 році глобальні інвестиції у AI-стартапи перевищили 100 мільярдів доларів, майже удвічі більше, ніж у 2023 році. І якщо ми говоримо про штучний інтелект і про дата-центри, найбільше вузьке горлишко, про яке говорять більшість CEO топових компаній, це, звичайно, питання енергії. І ми бачимо, що попит на енергетичні рішення для AI-дата-центрів буде дуже стрімко зростати протягом наступних 10 років. При цьому велика критика стосовно взагалі цього буму штучного інтелекту відбувається в контексті того, що для того, щоб фінансувати це зростання, потрібно залучати дуже багато коштів. І якщо там ті гравці, гіперскелери, про яких ми говорили, Amazon, Google чи Microsoft, у них, в принципі, є великі об'єми готівки, вони генерують великі об'єми прибутків, то, знову ж таки, є інші компанії, такі як, наприклад, компанія Oracle, яка також планує дуже активно вкладати кошти безпосередньо в розбудову своєї cloud-інфраструктури під штучний інтелект, і їм прийдеться залучати величезні об'єми боргу. І ось цей графік, як на мене, є дуже показовим, тому що це показник debt to equity, який показує, по суті, що компанія Oracle буде зобов'язана залучати великі об'єми боргових коштів для того, щоб фінансувати розбудову своєї інфраструктури. І, звичайно, залучення подібних об'ємів капіталів з сумнівною окупністю – це дуже велике питання, на яке зараз буде дуже складно знайти відповідь, але це щось, що підвищує ризики виникнення AI-бульбашки в будь-якому випадку. Окрім цього, є ще деякі сигнали, які особисто мені не дуже подобаються. Це подібні кругові угоди, які зараз відбуваються дуже часто. Знову ж таки, буквально на днях OpenAI оголосили про величезну угоду з компанією Broadcom, про те, що Broadcom буде виробляти окремі чипи спеціально під замовлення OpenAI. До цього були величезні угоди про те, що OpenAI буде фінансувати Oracle. Були угоди між Nvidia і OpenAI, між AMD і OpenAI. Нещодавно також були угоди про те, що Nvidia буде фінансувати стартап Ілона Маска xAI. Взагалі дуже багато подібних угод відбувається. Незрозуміло, звідки у OpenAI будуть гроші навіть на фінансування усіх цих угод. Знову ж таки, є проблема того, що величезні стартапи, такі як OpenAI, Anthropic, величезні важливі гравці в сфері штучного інтелекту, це досі приватні компанії. OpenAI взагалі зараз досі залишається некомерційною організацією. Тобто, на жаль, у нас, як у інвесторів, які інвестують в публічні компанії, у нас немає можливості проаналізувати їхню звітність, подивитися, що там відбувається всередині, які об'єми коштів вони генерують. Да, у нас є деякі сигнали про те, що OpenAI має величезну клієнтську базу, вони дуже агресивно зростають. По суті, OpenAI був одним з найбільших додатків, який показав найвищі темпи зростання і адопції серед усіх інших технологій чи додатків, які з'являлися в світі. Тобто, в принципі, у нас є якісь опосередковані такі критерії, які показують нам, що OpenAI дійсно зростає круто, що Anthropic зростає круто, що Gemini від Google зростає також круто. Але ось ці угоди мені особисто дуже не подобаються. І, звичайно, можна було б зняти б деякі сумніви, якби OpenAI та Anthropic та подібні компанії були публічними, і у нас, знову ж таки, був би доступ до аналізу їхніх даних. Але, знову ж таки, це проблема, про яку потрібно говорити. Мені це особисто не дуже подобається. Тобто, якщо ми говоримо, знову ж таки, про ризики, які є зараз на ринку, ми говоримо, перше, про те, що є певний відрив оцінок від реальних доходів. Тобто дослідження MIT засвідчило, що 95% організацій не отримали фінансову вигоди від генеративного штучного інтелекту, хоча загальні витрати становили 30-40 мільярдів доларів. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що компанії витрачають кошти на те, щоб використовувати штучний інтелект, але, по суті, якоїсь реальної фінансової вигоди і окупності вони поки що не бачать. При цьому ми говоримо про те, що у нас відбувається суттєва концентрація ризику і вартість та прибутки зосереджено в кількох гігантах. Ми це бачимо по тому, яку роль зараз найбільші технологічні компанії займають безпосередньо в вазі в S&P 500. Саме вони генерують основні прибутки, саме вони є ключовими драйверами цих капітальних витрат. І, звичайно, ми говоримо про те, що диверсифікація там основних індексів, вона зменшується, і, звичайно, ризики зростають. Знову ж таки, якщо ми говоримо про впровадження штучного інтелекту, ми говоримо про те, що закупка чипів, клауд-сервіси, все це коштує дуже багато коштів. Для того, щоб впроваджувати штучний інтелект, потрібні величезні інвестиції, і рентабельність цих інвестицій, вона дуже сумнівна. Знову ж таки, для того, щоб щось не було бульбашкою, потрібно, щоб компанії продовжували бачити окупність своїх інвестицій, тому що будь-які інвестиції відбуваються з однією метою – отримувати дохідність. Ну і четвертий ризик – це завищені оцінки на публічні бізнеси. Тобто ми бачимо, що середнє форвардне значення price to earnings для S&P 500 становить близько 23 проти історичного в районі 16. Тобто індекс зараз суттєво дорожчий, ніж в середньому. У тех-секторі цей показник ще вищий, він близько 29 складає. Тут потрібно, звичайно, зробити поправку і сказати, що він зараз все одно нижчий, наприклад, ніж під час бульбашки доткомів в 2000-х роках, коли показник PE був в районі 50.
Але все одно це достатньо високі оцінки. Тобто, по суті, ось ці сумнівні інвестиції з сумнівною рентабельністю, достатньо високі оцінки компаній, які є гравцями в сфері штучного інтелекту, сумнівні кругові контракти між ключовими гравцями, вони створюють такий певний сумнів на ринку стосовно того, чи не є штучний інтелект бульбашкою. Взагалі, впровадження будь-яких технологій, воно зазвичай супроводжувалося тими чи іншими бульбашками. Штучний інтелект, безперечно, є технологією, яка буде мати трансформаційне значення на людство загалом, і на бізнес, на наш побут тощо. Однак, я зі свого боку хочу проговорити деякі речі, чому я вважаю, що поки що AI-бум не є бульбашкою. Давайте почнемо з першого пункту. Сильні фінансові позиції лідерів. Тобто, якщо ми говоримо про нинішній період і порівнюємо його з аналогічними періодами бульбашками, наприклад, періодом доткомів, значить, нинішні гіганти, які є, по суті, ключовими драйверами ось цієї ери штучного інтелекту, такі компанії, як Google, Microsoft, Meta тощо, вони генерують значні прибутки та free cash flow, і їхні баланси дозволяють фінансувати інвестиції без нарощування боргу. Я проводив приклад компанії Oracle, яка буде змушена залучати боргові зобов'язання. Але таких компаній, як Google, Microsoft, Amazon тощо, у них є величезні об'єми прибутків, які вони генерують зі своїх основних бізнесів. Їхні джерела доходів достатньо диверсифіковані, вони достатньо стабільні, вони достатньо прогнозовані, і це дає можливість їм себе комфортно почувати. Ці компанії, наприклад, компанія Microsoft, має просто ідеальний кредитний рейтинг. Вони готові і можуть залучати також кредитні кошти на дуже вигідних умовах. Вони можуть фінансувати розбудову своєї інфраструктури не лише за рахунок залучення коштів, але і за рахунок власних прибутків, які вони генерують. Нинішні топові технологічні компанії – це найкращі представники бізнесу в світі за всю історію існування людства. Найкращий профіль по маржинальності, найкраща здатність збільшувати свої доходи, найкращий персонал, найкраща здатність компанії ефективно реінвестовувати кошти. Тобто це дуже сильні компанії. При цьому, знову ж таки, якщо ми говоримо про ключових гравців в сфері штучного інтелекту, такі компанії, як Nvidia, TSMC тощо, вони отримують реальні прибутки від продажу своїх продуктів. Тобто ми говоримо про те, що такі компанії, як TSMC, Nvidia, вони дійсно бачать просто вибухове зростання попиту на їхню продукцію, і це зростання попиту, воно повністю виправдано. Тобто це не якісь віртуальні кошти, які вони отримують, ні, це реальні гроші, які вони отримують за свої замовлення. І тут є дуже наглядний графік, який я хочу вам показати. На цьому графіку ви можете побачити порівняння ціни акцій і прибутків двох періодів: дотком ери, бульбашки, яка лопнула. Тут порівнюється компанія Cisco, яка була, по суті, ключовим драйвером розбудови інтернету як такого, компанія, яка мала просто якусь феноменальну капіталізацію в період 2000-х, і ця бульбашка, і ця ціна знову ж таки лопнула. І ми бачимо тут величезний різницю між ціною акцій і прибутками, які по факту були не настільки високими, як ціна акцій. При цьому, якщо ми порівнюємо нинішню ситуацію компанії Nvidia і порівнюємо зростання ціни акцій зі зростанням прибутків, ми бачимо, що по суті компанія Nvidia генерує величезні об'єми прибутків. Знову ж таки, якщо ви візьметеся детальніше аналізувати компанію Nvidia, ви побачите, що це гіперефективна організація з височезною маржинальністю, з височезною ефективністю, операційною ефективністю, яка генерує величезні об'єми прибутків. І це компанія, яка повністю заслуговує бути ключовим гравцем в сфері штучного інтелекту зараз. При капіталізації 4,5 трильйона доларів навіть форвардний price to earnings не видається якимось просто космічним. Близько 32 форвардне значення price to earnings, що, як на мене, цілком адекватна ціна для такої топової компанії. І в цьому ключі, по суті, ми бачимо, що так, оцінки компаній зараз, знову ж таки, достатньо дорогі, індекс зараз достатньо дорогий, тех-сектор зараз достатньо дорогий, але в будь-якому випадку ми ще не досягли тих критичних показників, які ми мали, умовно кажучи, в період доткомів. Ну і четвертий момент, знову ж таки, це пункт, який полягає в тому, що ми зараз маємо реальну адопцію штучного інтелекту як користувачами, так і enterprise клієнтами. Як на мене, ось цей графік дуже ілюстративний, він, по суті, показує темпи адопції штучного інтелекту у вигляді чату GPT у порівнянні з інтернетом загалом як технологією. І, по суті, ця адопція штучного інтелекту, вона будується на плечах інтернету як технології, але зростання кількості юзерів чату GPT просто феноменально. Я думаю, що в цьому році ми, скоріш за все, перевалимо за 1 мільярд юзерів чату GPT. Також високі темпи мають інші такі споживчі продукти типу Gemini. І, як на мене, Google ще повністю не використовує потенціал усіх своїх інших платформ для того, щоб стимулювати використання Gemini, і там ще величезний потенціал є. Тобто, в будь-якому випадку ми говоримо про те, що юзери дуже активно використовують штучний інтелект в своїй регулярній роботі. Те ж саме можна сказати і про enterprise клієнтів. Зараз це впровадження відбувається дуже активно, вкладаються величезні кошти в це. Чи будуть бачити ці enterprise клієнти рентабельність своїх інвестицій в короткостроковій перспективі? Це величезне питання, на яке поки що ми не можемо дати однозначну відповідь. Але окрім цього, я хочу проговорити ще кілька, як на мене, важливих моментів. Нинішній AI-бум, про який ми говоримо, він співпадає з циклом оновлення дата-центрів та популяризації cloud. Що я маю на увазі? Тобто у нас є, по суті, три гіперскелера – це Microsoft, Amazon та Google, які будують свої cloud-сервіси. І в будь-якому випадку це циклічний бізнес, і з певною періодичністю протягом кількох років вони здійснюють оновлення дата-центрів. І в цього разу бум штучного інтелекту співпадає з циклом оновлення цих дата-центрів. Тобто ці компанії в будь-якому випадку були зобов'язані вкладати в кошти для того, щоб оновлювати парк машин своїх дата-центрів. Окрім цього, у нас є ще тенденція на популяризацію cloud як технології. Тобто адопція cloud протягом останніх там 10 років має просто феноменальні темпи зростання. І знову ж таки ми бачимо, що багато legacy бізнесів з своєю застарілою інфраструктурою намагаються використовувати cloud для того, щоб осучаснитись. І, відповідно, це допомагає підживленню цього AI-буму. Тобто ми, по суті, бачимо кілька тенденцій. Ми бачимо оновлення дата-центрів як необхідність, ми бачимо продовження переходу в cloud як необхідність, і ми бачимо AI-бум. Тобто всі ці тренди, вони, по суті, підживлюють ось цю AI-лихоманку, яку ми зараз бачимо. Тому, з мого боку, я вважаю, що нинішній AI-бум, він має елементи бульбашки однозначно, є певні сумніви, про які я проговорював раніше, які дозволяють про це більш-менш впевнено говорити. Але поки що, як на мене, та ситуація, в якій ми перебуваємо, це не бульбашка. Знову ж таки, тут ключовий пункт – це поки що. Зі свого боку, я ще хочу сказати, що впровадження будь-яких революційних технологій, воно завжди супроводжувалося бумами, бульбашками. Ви можете почитати якісь історичні книжки про те, як відбувалося впровадження залізниці як такого в Великій Британії. Там також, знову ж таки, були величезні витрати з боку держави на те, щоб розбудовувати інфраструктуру під залізничний бізнес. Там також були проблеми із фондовим ринком, були багато ситуацій, коли акції були перегріті і коли все це закінчилось провалом. Аналогічно ситуація була і з трендом на електрифікацію на початку ХХ століття, коли величезні кошти вкладалися в електрифікацію. Під час усіх цих бумів технологічних, по суті, ми бачили величезні капітальні витрати, які не мали окупності в короткостроковій перспективі, але які в довгостроковій перспективі дали людству величезні можливості, як і залізниця, так і електрифікація, так і багато інших технологій, які раніше впроваджувалися. Вони супроводжувалися бумами, бульбашками, падіннями, корекціями і подібними штуками, але в довгостроковій перспективі впровадження всіх цих технологій, знову ж таки, було дуже вигідним для людства як такого. Не виключення і інтернет, не виключення і штучний інтелект, і скоріше за все ми будемо бачити якісь подібні явища. Плюс потрібно розуміти, що ринок схильний переоцінювати одні явища і недооцінювати інші. І якщо вам потрібно, знаєте, дати якусь точну оцінку, фондовий ринок навряд чи буде для вас найкращим інструментом для того, щоб повісити лейбл з конкретним цінником на щось. Ринок може помилятися, і, можливо, штучний інтелект і бульбашка штучного інтелекту – це, знову ж таки, ще один приклад цієї ситуації. Дуже ймовірно, що ми побачимо якусь корекцію, і, знову ж таки, це я не можу сказати, що це супер погано. Є на ринку компанії, які насправді не заслуговують тих мультиплікаторів, по яким вони зараз торгуються. Є компанії з якимись неадекватними цінниками, є компанії, які не генерують адекватних прибутків, які мають величезні боргові зобов'язання, і які виглядають як скам, але у будь-якому випадку, можливо, під час корекції ми зможемо трошечки оздоровити, умовно кажучи, цю частину ринку. Тобто, якщо говорити про мене, знову ж таки, поки що зараз я не бачу як такої бульбашки в повному класичному розумінні. Скоріше за все, буде якась корекція, і знову ж таки, я не вважаю, що ця корекція буде критична для довгострокової тенденції по впровадженню штучного інтелекту і розбудови дата-центрів. Розбудова дата-центрів, розбудова штучного інтелекту – це процес, який буде розтягуватись на десятиліття. І знову ж таки, як на мене, ми повинні бути активними учасниками цього процесу. Що я планую робити? Значить, в моєму портфелі є покриття на різноманітні тренди і тенденції, в тому числі на штучний інтелект. Дохідність останніх років була неймовірна. Ми зараз вже третій рік, по суті, знаходимося в булмаркеті і маємо насолоджуватися дуже активним зростанням. Але моя глобальна стратегія, вона не змінюється. Я продовжую інвестувати фундаментально сильні, потужні бізнеси і платити за ці бізнеси притомну вартість. Тому що ціна, яку ви платите за актив, вона має безпосередній вплив на дохідність, яку ви будете отримувати протягом наступних років. У своєму портфелі я не закриваю позиції, які покривають тренд на штучний інтелект і дата-центр. У мене таких позицій як мінімум 5. Я не доповнюю свої позиції в цих компаніях на даний момент. Я трімив більш високоризикові інвестиції, такі компанії, як Alab чи Credo Technologies в своєму основному портфелі. Окрім цього, в core-позиціях мого портфелю знаходяться такі компанії, як Google та Amazon. В будь-якому випадку, як на мене, ці компанії, вони прекрасно покривають як гіпотезу на штучний інтелект і дата-центри, вони мають дуже потужні клауд-сегменти. А з іншого боку, вони також будуть бенефіціарами, коли розбудова дата-центрів закінчиться, тому що вони зможуть перестати витрачати величезні об'єми капітальних витрат і будуть продовжувати генерувати величезні об'єми вільного грошового потоку завдяки цьому. Окрім цього, в моєму портфелі є компанії з фінансового сектору, з споживчого сектору, з інших секторів економіки, які, в принципі, в будь-якому випадку будуть давати мені певний баланс для мого власного портфеля. Знову ж таки, якщо ви зацікавлені в інвестиціях, приходьте обов'язково в нашу інвестиційну спільноту, посилання буде в описі до цього відео. Ми там дуже детально слідкуємо за трендами, слідкуємо за звітністю, обговорюємо якісь нові трейди, які ми плануємо робити. І я впевнений, що ви отримаєте величезну цінність від участі в нашій спільноті. В будь-якому випадку будьте готові до волатильності на ринку, тому що волатильність на ринку – це фіча, а не баг. Дякую, до зустрічі.